Бачиш, там написано «Золото», ні, срібло. А срібло – це я. Дівчата, не сваріться. Бронзові ключі все одно в мене. Гаразд, мерщій, ну ми поглянемо на нашу кімнату. О, ні. Фу, сила-силенна сміття. До роботи, дівчата. Ну, ми почистимо тут все. Маю кращу ідею. Ми скористаємося ліфтом. Яким ліфтом? Ось цим. Ось і все. Прощавай, сміття. Чудово. Ходімо всередину. Тут якось порожньо. А де всенька розкіш? Спершу нам потрібен план із будівництва. Як вам, дівчата? Все пофарбуємо в золотистий. Спершу варто збудувати, а потім вже фарбуватимемо. Дівчата, агов, агов, погляньте, що маю. Ні, це все марно. А це тут звідки взялося? Це не моє. О, ось саме те, що потрібно. Погляньте, дівчата, це ж наш макет.
Oh.
Хвилинку. Трясця, не стріляй. Розійдіться, дівчата. О, привіт, срібло. Та відійди, агов, стріляю.
Huh?
Ова, молодець, срібло. Я спатиму на горі. Ні, я. Це моє місце. Дурникуваті метали. Перемагає той, хто знає фізику. Я займаю верхній поверх. Тоді мій поверх і нижній. Залишилося хіба те бічне місце. Гаразд. Ось мені і стала в пригоді шкільна хімія. Я зроблю рідке срібло. Неймовірна срібляста краса. Чудово. Для фарбування каркасу все готове.
Huh?
Всі вже фарбують свої ліжка. Юху, котимо. Я теж так хочу. Що вона вже надумала? Ти пропустила ось тут. Гаразд. Щось тут не те. Мені потрібні сходи. Ну, ми поглянемо, що я можу вдіяти. Агов, дівчата, допоможіть мені. Тягнімо в різнобіч. Ну ж бо, всі разом. Фух, вдалося. Це моя золотиста підвісна драбина. Я допоможу. Тримай рівніше. Чудово. 1, 2, 3, ні, 2. Їх 4. Так, стривайте. Агов, друзі, скільки сходинок на моїй драбині? Напишіть правильну відповідь нам у коментарях. Ні, ви неправильно порахували. Так, полеж тут, мій листе срібла.
Привіт, срібна. О, так кортить полежати. Що? Моє срібло. Що ти накоїла, бронзо? Трясця, перепрошую. То й що мені тепер з ним вдіяти? Воно зіпсоване. Ну, ми прикрасимо його фатином. Мені подобається ця ідея. Дякую, бронзо. Додам дещицю сріблястого сяйва. О, неймовірна краса. Мені теж потрібен гарний декор. Я дещо зметикувала. Дякую моїм батькам. Цією нагородою за друге місце я завдячую їм. Я позичу цю ганчірочку. Ти нічого не бачив, чемпіоне? Гаразд? Ова, це ж золота медаль! Я чемпіон! Червоний оксамит ідеально пасує до золота. Розкішно. І якомога більше золотих прикрас. Чудово. О, монетка. Я знаю, як оздобити спинку ліжка. Ну ж бо, збільшуйся. Ну, ми спробуємо портал, як у золота. Я позичу твою ключку, друже. Що? Гаразд, я все зроблю сама. Ідеальне коло.
Oh, wow.
Ось тобі фарба. Тримай. О, це ж саме те, що треба. Поглянь, як гарно. Втім, чогось іще бракує. О, дякую. Це ось сюди. А! А зірочки звідки?
Huh?
Грошова магія. А це напрочуд гарно. Мені подобається. Привіт, золоце. Забагато сторонніх поглядів.
Mm?
Ова, крутезно золото. Я знаю. А ось і моє м'яке золото у вигляді подушок. Нам теж потрібні подушечки. Чудово. О, дівчата, я дещо зметикувала. Оцініть мою дошку бажань. Бризки твоїх бажань прилипли до мене.
Ew.
Чи ти можеш бажати охайніше, бронзо? Отакої. Вибач, будь ласка. Тепер залишилося зачекати, доки мої бажання почнуть здійснюватися. Здійснилися? Ні, наразі ще ні. Треба просто правильно загадувати, бронзо.
Що? Туалетний папір? Звідки? Поглянь на свою дошку, Бронзо. Ура! Бажання здійснилося. Дошка працює. Нагадування. О, золото сьогодні святкує день народження. Я вже знаю, що їй подарувати. А що подаруєш ти? Туалетний папір. Краще подаруємо разом цей зливок золота. З днем народження, золото. Ще один зливок.
Hmm.
Дякую. Нічого оригінального. Схоже, вона не в захваті. Маю ідею. Отак. Чудово. Агов, золоце, це тобі.
Huh?
Дуже гарно. Дякую. Чудовий світильник для мого золотого світу. Ми вгадали щодо подарунку. Ми просто обожнюємо інтернет-шопінг. Я хочу ось ці сережки. Чудовий вибір. А що ж замовити мені? О, ось цю каблучку. Агов, Бронзо, чи ти що-небудь замовлятимеш? Агов, мерщій, я хочу ось це.
Huh?
Подушка? Чи ти серйозно? Впевнена? То й гаразд. Де ж наше доставлення, га? Я чую кур'єра, чи що? Ні, я напевне чую кур'єра. Ваше замовлення. Юху. Це твоє. А ось це твоє. Що? Це ж подушки-сережки.
Huh?
А в мене подушка-каблучка. Я цього не замовляла. А мені надійшло саме те, що замовила. Моя подушечка. Ура! Я задоволена. Мені потрібно поправити мій сріблястий макіяж. Десь тут маю люстерко. О, ось воно. Ні, це дзеркало недостатньо гарне, щоб відбивати мої очі. Доведеться трохи його прикрасити. Виготовлю для нього гарну раму. Ось так. Дзеркало, скажи мені, срібло найвродливіше чи ні? О, воно гарно пасує до мого інтер'єру. Посунься, срібна. Агов, дівчата, шануйтеся, це ж моє дзеркало. О, час робити руханку. Привіт, фітнесе, мій найкращий друже. Фух, я молодець. Маю сильну суперницю. Спекотно. Цей берет, вочевидь, не для спорту.
Huh?
Перепрошую. З цієї бронзи все злітає. Агов, обережніше. Твої прикраси боляче б'ються. Перепрошую, дівчата. Зараз я повішу поличку. Або ж не повішу. Дівчата, ми тобі допоможемо. Металомагія. Готово. Тепер всі мої аксесуари розташовано на поличці, і вони нікому не заважають. Дякую, дівчата. Що ж вдіяти? Я знаю. До роботи.
Ова, маємо чудову дискокулю.
Oh, wow.
Оціни, бронзу.
Whoa.
Так, тепер ми можемо влаштувати вечірку. Золотце.
Huh?
Я вже тут.
Hmm.
Вечірка – то ж моє друге ім'я. В такому разі нумо танцювати. Юху! О, ні-ні-ні, вона схопила бластер. Що? Обережніше, бронзо. Юху! Ні, будь ласка, зупинись. Благаю. Га? Що ви кажете? О-оу. Такий чудовий день. Що тут за чарівний будиночок?
Oh, wow.
Але ж він може бути ще кращим. Жовтий мій улюблений колір.
Wow.
Отак. І що більше будинок, то краще. Віддай. Я теж хочу будиночок. Але ж мій буде синім.
Hmm.
Ну ж бо магія, працюй. Якщо магія не працює, використовуватиму фарбу. Лети. Що? Отже, ми тепер сусідки? Виходить, що так. Час зазирнути в сумочку. Жовтий лак для нігтів – те, що треба для фарбування стін. Це ж так весело. Але трохи втомлює. Фух.
Yeah.
Так, готово. О ні, цього замало. Лак тут не допоможе. Аго, пильнуй. О, це мені знадобиться. Що це? Динаміт? Занадто небезпечно. Ова, так весело. Так, валик годиться. Тепер я хутенько впораюся з фарбуванням. Але ж як пофарбувати зверху? Потрібно підвестися. О ні, з хвостом це зробити надто важко. Тут допоможе лише магія. Вдалося. Ноги замість хвоста? Я теж так хочу. Магія русалок, не підведи. Ну чому ж мені не вдається? Так фарбувати значно зручніше. Фарби потрібно якомога більше. Продовжимо. Хвосте, перетворися на ноги. То й гаразд, ти сам напросився. Вмикаю фен. І в мене теж є ноги, отак. Зроблено.
Не вистачає хіба що сонечка на даху. Отак, сяй. Мені все вдалося, а місяць прикрасить верхівку. Ось так. Це дуже гарно. Що? Жахливі сині ляпки зіпсували мій будиночок. Все, халепа. Я знаю. Інструменти в мене завжди на похваті.
Yeah.
Замість ляпок матиму гарні вікна. Шалене нахабство. Отримуй. Так нечемно. Сама винна. А вже ж. З цього пінопласту вийдуть чудові віконні рами. А з цим що вдіяти? Підвіконня. Дякую, сусідко. Неймовірно. І що мені робити?
Hmm.
Знаю. Цей ніготь проткне будь-що. Який жахливий звук.
Huh?
Навіщо вона дряпає пінопласт? Годі, припини. Не працює? В чому річ? Я знову з хвостом? Це ж геть несправедливо. Слід терміново висохнути.
Huh?
Ноги на місці. А з цього будуть стильні рами. Все через тебе. Впіймала. Дякую за нову шпильку. Є ідея. До мене морські друзі.
La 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 la.
Годі впіймати.
La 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 la. Ouch.
То й гаразд. Я зроблю рибок із картону. Малюю, вирізую і розфарбовую. Нанесу фарбу, наче лусочки. Малюю рот і очі. Готово.
Oh, wow.
Привіт, нові друзі. А тут житимуть морські зірки.
Wow.
Чудово.
La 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 la.
Я теж годна співати. Це просто катастрофа. Хто посмів мене розбудити? Ой. Я просто хочу доспівати пісню. Я не додивився свій сон. Через тебе. Я не боюся тебе, черепахо. Отримуй. А цих малюків я заберу собі. Вони ідеально прикрасять стіни. Мій будиночок найкращий. Як ти смієш? Я викликаю тебе на дуель. Що?
Hmm.
Виклик прийнято. До роботи. Час пофарбувати двері.
Фарбувати двері маю важливіше заняття. Я фарбуватиму волосся.
What?
Тепер я білявка. То й гаразд.
Eh?
І мої двері готові. І черепашка замінить дверну ручку. Що це? Напис? Не розберу.
Yeah.
Підпишись. В окулярах я надто серйозна. А мої двері будуть зі штурвалом замість ручки. Тут сила-силенна сміття. І звідки воно взялося? Треба якнайшвидше все прибрати. А мені потрібен хвіст. Агов, що це? Припини!
What?
Я просто позбавляюся мотлоху. Це ж обурливо. А в мене чистота і лад. То гаразд. Ноче, здається, це твоє. Іди геть.
Okay.
Я то є гроза морів. А! Це для сміття. Забирайся геть. Стривай. Це можна використати у власних цілях. Вирізую корал, фарбую. І ось у мене вже готовий кораловий риф. Ова! Може, і для мене в смітті знайдеться бодай щось корисне. Картонна втулка і фарба. Чудово. Розрізую.
Oh.
Згинаю. Вкриваю фарбою. І в мене з'явився неймовірний квітник морських анемонів.
Ah.
Бережись, сусідко. Привіт, хочеш пити? Так, дякую. Припини. Бувай. Допоможіть, я застрягла. Не годна вибратись. І магія не працює. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку, допоможіть моїй магії повернутися. Так, дякую. Воля! О, ні. Ай! А зі залишків коробки я змайструю мушлі. Вирізую та згинаю віялом. Готово. Залишилося хіба що забратися на дах. Зроблено.
Ова, так гарно. Восьминогу, відчепись від мене. А хвилі я залишу собі. 1, 2, 3. І мій дах схожий на океан під час шторму. Що то вона робить? Все добре, друже. Що? Як вона посміла? Тут ти в безпеці. Надалі ти не кривдитимеш восьминіжка. Тепер він то є мій друг. Годі теревенити. Набридла вже. Як ти смієш казати мені стулити зябра? Отримуй. Що? Я билася сама з собою, а в неї з'явилася садова доріжка. Так. А моя де? А вже ж, у мене тільки уламки дощок. Доведеться збирати доріжку самотужки. Завершила. Час настав. Вона просто скопує грядки. О, ні. Пісок летить просто на мене. Годі, піску вже забагато.
Oh, wow.
Набралося на цілий замок. І такий гарнющий, але що там надумала ніч? Здається, я дещо знайшла. Скриня зі скарбом. Але ж хіба це скарб? Мене не потрібно рятувати. Втім, ці круги матимуть гарний вигляд на стінах будиночка. Басейн дурниці. Ауч! Коли вже вона облишить коперсатися в цій скрині? Смолоскипи? Нарешті буде щось корисне. Закріплю їх ось де. Басейн готовий. Мої улюблені рибки, ви переселяєтеся в новий просторий будиночок. На денці щось залишилося. Поглянемо. Ой! Що? То це ти насміхалася з мене? Злякалася? Це просто для краси. Агой, друзі пірати! Кермо вправо. Буває, я йду в будиночок. І мені час іти. З чого ж почати? Закину сітки. І в них потрапили морські зірки. Вони прикрасять стелю.
А світильники з мушлями повішу на стіну.
Oh, wow.
Підлога занадто жорстка, потрібне щось м'якше. Ось так значно краще. І кілька подушечок ось сюди. І найголовніше – дзеркало зі зручною поличкою для мого улюбленого блиску для губ. А на протилежній стіні порозвішую сітку, адже на ній красуватимуться фото з моєю подружкою Ніччю. Такі щасливі спогади. Один кращий за інший. Тут стало так затишно.
Wow.
Втім, я втомилася, час перепочити.